Приїхали хлопці, кажуть до мене: ти таки проспала кіно зняти. Їхали, позакопувалися, один одного тянули, десь там підпихали, випихали, прицепи покидали. Одним словом, приїжджають, починають розвертатися з прицепом зерна. І я так подивилася і кажу: дорогенький, я ще нічого не проспала. Я зараз буду дивитися серія номер два. <laughs> Заїхав Юра, розворот. І все, колеса взад дає, крутиться одне, вперед дає, крутиться друге, і ні туди, ні сюди. Чіпляються знову з парку. І зараз будуть тягнутися. Ну і тепер скажіть мені, що я проспала? Вони не так закопуються, знаєте, як зализуються. Зверху сніг рихлий, знизу лід. О, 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 ну, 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 ну. Вирулили.